Не пізно. Чи для мене не рано
стати тим, ким хочеш? Часових обмежень немає. Починай хоч зараз. Хочеш — змінюйся, хочеш — ні. Все залежить від тебе. Можна перемогти, а можна програти. Сподіваюсь, ти переможеш. Сподіваюсь, ти побачиш те, що тебе вразить. Сподіваюсь, ти відчуєш те, чого ніколи не відчувала. Сподіваюсь, ти зустрінеш людей з іншими поглядами. Сподіваюсь, ти пишатимешся своїм життям. А якщо ні, сподіваюсь, ти знайдеш у собі сили, щоб почати все спочатку.